Вітаю! На сьогоднішньому уроці пропоную додати до інформації, уже відомої нам про фразеологізми, ще трохи. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо такий аспект теми, як синтаксична роль фразеологізмів. Отже, починаємо саме із цього важливого аспекту. За правилом, усі слова, які складають собою фразеологічний зворот, є одним і тим же членом речення. Пропоную розібратися на поданих реченнях. Кажу тобі, не вішай носа. Фразеологізм в нашому реченні «не вішай носа». Давайте підберемо до нього тлумачення, тобто лексичне значення, ну, наприклад, не засмучуйся. Фразеологізм складається з трьох слів, і всі ці три слова є в реченні одним членом речення, тобто присудком. Кажу тобі, не засмучуйся. Звичайне нейтральне речення. Кажу тобі, не вішай носа. І вже речення зазвучало інакше. Речення номер 2. Рішення накивати п'ятами прийшло миттєво. Фразеологізм «накивати п'ятами». Підбираємо до нього тлумачення, лексичним значенням замінюємо «утекти». Рішення яке? Накивати п'ятами. І фразеологізм «накивати п'ятами», обидва слова, які входять до нього, є одним і тим же членом речення, означенням. Означення – другорядний член речення, який дає предметові ознаку, відповідає на питання який, яка, яке, які. Рішення утекти прийшло миттєво. Рішення накивати п'ятами прийшло миттєво. Порівняйте два речення, і я думаю, що ви пересвідчитеся в тому, що друге речення звучить незвичайно. Третє речення. Але він добре знав залізні правила Федька. Залізні правила, тобто правила, які не можна порушувати, які вже давно прийняті, є чинними і так далі. Залізні правила, обидва слова, які складають собою фразеологізм, є в цьому реченні додатком, другорядним членом речення. Він знав кого що залізні правила. На цей другорядний член речення переходить дія, і він відповідає на питання непрямого відмінка. Отже, підбиваємо підсумок. Всі слова, які складають собою фразеологічний зворот, входять до цього фразеологізму, усі разом вони є одним членом речення. В першому реченні це присудок, в другому реченні означення, в третьому реченні додаток. Найчастіше, звичайно, Фразеологізми виступають присудками, ну ось так, за лексичним значенням, але можуть бути будь-яким членом речення. І підметом, і присудком, і означенням, і обставиною, і додатком. Це те, що ми з вами на уроці не обговорювали, тому така невелика примітка для нашої загальної теми фразеологізми на сьогоднішньому уроці прозвучала. Ну, а тепер пропоную перевірити, як ми з вами знаємо фразеологізми, як ми можемо працювати, використовувати в своєму мовленні на прикладі практичних завдань. Отже, ви бачите на екрані перше практичне завдання. Нам треба дібрати із дужок до лексичного значення той фразеологізм, який повинен бути з ним пов'язаний. Спочатку подані лексичні значення або тлумачення фразеологізму, а потім три варіанти фразеологізмів. Нам треба дібрати той фразеологізм, який підходить за значенням до цього тлумачення. Ніколи. Тлумачення фразеологізму. Варіанти. Тоді як рак свисне, дійти до краю, бити байдики. Ви можете зупинити відео, виконати завдання, перевірити разом із нами. А ми до перевірки. Правильна відповідь, тобто фразеологізм, який має лексичне значення ніколи, тоді як рак свисне. Сподіваюся, що ви правильно виконали завдання. Дошкуляти. Намолоти дурниць, намотати собі на вус, грати на нервах. Правильна відповідь – грати на нервах. Тоді, коли ти людині спокою не даєш, заважаєш їй, або, як говорять українці, дошкуляєш. Осоромитися. Грати першу скрипку, сісти в калюжу, накивати п'ятами. І ми з вами знаємо, що осоромитися – фразеологізм, який має таке тлумачення, сісти в калюжу. Викрити. Хоч око виколи, кури не клюють, зірвати маску. Правильна відповідь – зірвати маску. Приборкати. Обламати роги, як корова язиком злизала, язиком чесати. І приборкати, правильна відповідь – обламати роги. Сподіваюся, що після перевірки у вас виконане завдання має такий же вигляд, як на екрані. Переходимо до наступного завдання. Воно є трохи складнішим. В реченнях, які ви бачите на екрані, вам треба знайти фразеологізми і пояснити їхнє лексичне значення. Найчастіше фразеологізм замінюється одним словом, синонімом, але може бути словосполучення. Перше речення: серенада, мовляв, не так за серце бере. Ви можете зупинити відео, виконати завдання, перевірити разом із нами. Ми перевіряємо. За серце бере. Фразеологізм в цьому реченні. І, як пояснити його, вражає. Впечатляє. Наступне речення. Головне, аби в тебе душа співала. Душа співала.
Ну, якщо ми словникову статтю фразеологічного словника писали з вами, то ми б написали, що це стан людини, яка перебуває, але ми так писати не будемо. Ми напишемо «душа співала», отже, людина була щасливою або дуже раділа. Простими речами будемо пояснювати. Третє речення. Я в хаті не знайду місця, а він в будці хропе. Не знайду місця. Фразеологізм, який можемо замінити одним із синонімів. Це не знайду місця, отже хвилююся, або непокоюся, або тривожуся. Далі, наступне речення. Прожогом кинувся собака і зайшовся таким несамовитим лаєм, що Вітьку і Федька неначе вітром здуло. Наче вітром здуло. Лексичне значення – швидко зникнути, щезнути. Пропала серенада ні за цапову душу. Ні за цапову душу, тобто даремно пропасти. Це є наш фразеологізм. Даремно пропасти, ні за цапову душу. Кажуть, ранок вечора мудріший. І тільки вчора ми з вами розбирали прислів'я, приказки, афоризми як фразеологізми. Ранок вечора мудріший – це прислів'я. Його пояснювати не будемо, тому що кожен розуміє значення. Тут можна декількома реченнями пояснювати. Для чого нам горло дерти, співаючи серенади, та ще під тином у баби Хіврі? Горло дерти – фразеологізм, який означає голосно кричати. Прикусив було язика, та вже пізно, слово, як відомо, не горобець. В цьому реченні два фразеологізми. Прикусив язик, так, означає замовкнув. І приказка слово не горобець. Вчора на уроці ми з вами говорили про те, що приказки дуже часто бувають частинами прислів'я. Тобто людина не повністю прислів'я говорить, а тільки його частину. Слово не горобець – це приказка. Слово не горобець вилетить не впіймаєш – це прислів'я. Чим відрізняється прислів'я від приказок, ми з вами говорили вчора. Слово не горобець не пояснюємо, тому що прислів'я приказки, ми з вами знаємо, що в них окремі значення. Отже, це завдання ще раз допомогло нам знаходити фразеологізми в реченнях і ще раз зорієнтувало нас на те, що вживання фразеологізмів у художніх текстах не просто так автором робиться, а з якоюсь певною метою. Ну, це уривок із гумористичної повісті, яку ми з вами будемо вивчати в 8 класі, і автор використав тут фразеологізми для того, щоб надати своєму творові більше комізму.
Щоб нам було смішно. Наступне завдання. У нас з вами є дві колонки. В одній колонці у нас зазначені лексичні значення фразеологізмів, в другій колонці у нас є самі фразеологізми. Звичайно, що вони переплутані. Нам треба парами записати лексичне значення і фразеологізм. Можна зупинити відео, виконати завдання і перевірити разом із нами. Ну, ми перевіряємо. Стомитися, не чути ні рук, ні ніг. Дорікати, очі колоти, ледарювати, бити байдики, викривати, виводити на чисту воду, тремтіти, дрижаки ловити, мовчати, тримати язик за зубами і перебільшувати, робити з мухи слона. Сподіваюся, що у вас правильно виконане завдання. А ми з вами подивимося на фразеологізм «не чути ні рук, ні ніг». В першій темі повторення вивченого в п'ятому класі ми з вами говорили про однорідні члени речення і знаємо правило, що якщо однорідні члени речення пов'язані повторюваним сполучником, ми повинні поставити між цими однорідними членами речення розділовий знак. Але на фразеологізми це правило не поширюється. Ми з вами бачимо, у фразеологізмі у нас є однорідні члени речення, ні рук, ні ніг, але через те, що фразеологізм складає собою одне поняття, це точно так же, як і не можна поділити на окремі компоненти, точно так же тут ми з вами не визначаємо це як однорідні члени речення і розділовий знак не ставимо. І якщо ми повернемося з вами на попередній слайд, то ви пам'ятаєте, прикусив язика, тобто замовкнув, мовчав. І тут у нас з вами, якщо ми виконали це завдання, мовчати, у нас тримати язик за зубами. Тобто, нагадую, з першої нашої теми за фразеологізмами. Фразеологізми можуть мати антоніми, тобто утворювати антонімічні пари, і мати синоніми, тобто утворювати синонімічну сім'ю або гніздо. І останнє завдання на цьому уроці – це тестове завдання. Вам треба увідповіднити речення під цифрами і фразеологізм, який ми можемо дописати до змісту цього речення. Один фразеологізм буде зайвий. Зупиніть, будь ласка, відео, виконайте завдання і перевірте разом із нами. Ми до перевірки. Номер 1. Чоловік злякався, хотів уже, правильна позиція Б, п'ятами накивати. Перший Б. Друге. Ти мусиш мовчати, а інші можуть. Позиція Г. Ляси точити, тобто базікати. Безпідставно, без мети говорити. Третє. Щоб не бути винним, треба А. Не встромляти носу, тобто не лізти у чужі справи. І четверте. Справжні друзі повинні, позиція Д, пуд солі з'їсти, тобто пройти якісь певні випробовування, перешкоди і так далі. Разом пройти. Отже, ще раз перевіряємо. Перше у нас з вами повинно бути Б, друге Г, третє А і четверте Д. Зайвим була позиція глека розбити. Глека розбити, лексичне значення цього фразеологізму – посваритися.
Не сваріться, не розбивайте глеків із своїми рідними і друзями. Нехай у вас буде все гаразд. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. До побачення!